Місія зберегти F-16. Одна з уральських компаній вже оголосила нагороду за перший збитий F-16 16 15 мільйонів рублів. Це трохи більше 168 тисяч доларів. Тож ці винищувачі доведеться надійно захищати. Найперше, що знадобиться, укріплені летовища, де західні літаки будуть ховати від ворожих атак. І подібна інфраструктура в Україні є, каже військовий аналітик Андрій Крамаров. У нас є аеродроми тактичної авіації, це винищувачі. Там міг 29 Су-27, в яких от є інфраструктура, тобто це там і підземні сховища, і спеціальні там укріплені умовно такі ангари, в яких які мають захищати авіацію, яка знаходиться в цей момент. Ця інфраструктура давно стала мішенью окупантів, каже аналітик Роман Світан. В першу чергу тому, що там базуються наявні у нас бомбардувальники су 24 А більшу увагу росіяни почали приділяти цим летовищам саме після оголошення наших партнерів про надання Україні винищувачів Ф-16. шістнадцять що на ти базі можуть бути розвернути ті жившінадцяте. що там ті ж су 24 на этих базах, на этих аеродромах. Розположений аэродром, на технічне оборудование то топливо заправщики. То есть целый комплекс подготовительных мероприятий. От россияне пытаются її как-то достать. але вивести з ладу подібні литовища не так вже й просто. Додає Роман Світан. Ну, нереально, допустимо полосу вивісти із строя. Ракетами для того, щоб волосу вивіз і строїти надати заханіть бомбардіровщиками там 1500 тисячі кілометрів. Сість на не ні пройдуть. Зрозуміло, що атакувати важливі литовища росіяни не перестануть. Що ж робити? Невже ці атаки унеможливлять базування винищувачів F-16 в Україні? Фахівці кажуть, що ні, закрити аеродроми можна, але для цього з літні смуги треба убезпечити розгалуженою системою ППО. Ще один варіант базування винищувачів за межами країни. Якщо будуть використовуватись аеродроми наших партнерів, які знаходяться за кордоном, знаєте, маю великий сумнів, що вони до це підуть. Це було б взагалі шикарно. Це було б майже стовідсоткова гарантія того, що росіяни б не наважились уражувати ті літаки. І Росія вже заявила про те, що українські F-16 є законними цілями, де б вони не перебували, в тому числі і за кордоном. Проте насправді, поки йдеться не про базування основних чи взагалі всіх літаків поза межами країни, а про частину, що не використовується. Коріше всього, це би буде йтися про запасні літаки. Тобто, під час того як будуть в Україні виконуватись певні регламентні роботи з літаками, тому що це вимагає правила експлуатації. Їх запасні літаки можуть бути перебазовані з аеродромів наших партнерів в Україну для того, щоб кількість загальна кількість літаків, які будуть виконувати бойові завдання, в Україні не зменшилася. Проте, навіть таке рішення сильно допоможе утримувати та обслуговувати західні винищувачі. це би і зменшувало б, по-перше, ризики розташування на авіційних базах по-друге, це б піднімало б якість і швидкість обслуговування. Винищувачі f 16 можуть використовувати приблизно 95% усієї зброї, яка створена для військових літаків. Тож цілком можливо, що наші пілоти опановують всю цю номенклатуру. Україна наразі використовує всі слоти для підготовки пілотів та інженерів для винищувачів f 16 які надають країни-партнери як в Європі, так і за океаном.